Розкол такий йде по цьому струмочку. 63 тисячі літрів, воно потім вже природний тиск створює. І вже на низу воно під своїм природнім тиском заповнює систему. Воно дало порцію води, бочка повна, значить ця вода вон зливається, щоб не розірвало бочку. Все, що лишнє, воно стікає.
І знову ж землю.
Так, природа. Тут ще Друга світова війна, знаходять і гільзи, і снаряди.
Я вас вітаю. Ви знаєте, друзі, для мене Печеніжинська громада уже майже своя рідна земля. І це все завдяки Марії Луцак, яка запрошує нашу родину вже вдруге сюди. Вже ми назнімали великодні страви. Але вода. Без води ні туди, ні сюди, колись сказали. Що це за вода?
Саме так. Це дуже класна, унікальна вода, яка витікає на території нашої громади і потім розливається в пляшки, і будь-хто може її придбати. Я не можу.
Можете, але зараз буде людина, ми вам покажемо, яка про цю воду знає все. Тому що пан Роман, він її і видобуває, і розливає в пляшки, і докладає усіх своїх зусиль підприємницьких для того, щоб в Україні з'явилася ще одна потужна база для рекреації, для відновлення, і щоб не лише Моршин, Трускавець, а ще й Слобода звучала на всю Україну, на всю Європу. Правильно?
Слобода.
Слобода. Печеніжин.
Так. Forever.
Коломия не казати?
Коломия, ні.
Система заповнена всією джерельною водою. Будете в ній митися, будете її...
А я вже помився.
Так, це значить джерельною водою Слурун.
А, вона така м'якенька, так?
Так, розкол такий йде по цьому струмочку. Струмок називається Сухий. Це є колишня лінія оборони, це залишки від окопів, які самоусунулись. Тут ще Друга світова війна, знаходять і гільзи, і снаряди, каски, ножі.
А хто з ким тут, хто кому протистояв?
Це тут стояла лінія оборони, де мадяри. Тобто цією дорогою був найкоротший шлях на Закарпаття. Сюди йшла вузькоколійка залізниця. І це так, чому вони так і пориті, що не на пряму лінію, а зигзагами. Оце збірник для води, де джерельна вода накопичується, це зробиться об'єм 63 тисячі літрів, воно потім вже природний тиск створює. І вже на низу воно під своїм природнім тиском заповнює систему.
І оце скільки треба часу, щоб заповнилася бочка?
25 тисяч літрів у день. Тобто, якщо повну бочку, то це треба 2,5 дні, щоб вода натікала.
Чуєте, як вона? Такий зараз буде, що вона набирається, натікає звуки.
Ага. Тобто це воно з-під там насоси якісь стоять чи як?
Це вже... Ні, це земля під тиском, природнім тиском. Джерело саме ще 300 метрів вверх. Ви бачите, це перелив вже. Воно дало порцію води, бочка повна, значить ця вода вон зливається, щоб не розірвало бочку. Все, що лишнє, воно стікає.
І знову ж землю.
Так, природа.
Тобто воно отак по кругообіг якийсь такий виходить. І чим ця вода унікальна?
Що вона містить в собі органічні сполуки. По-перше, є хімічний склад збалансований, який наближений до лімфи людського організму. Це не є вода, яка там містить хлориди, натрій, які у великій кількості шкодять. Це є гідрокарбонатна кальцієва вода змішаного типу, плюс вона містить в собі 6,5 мг органічних сполук. Органічні сполуки вони позитивно впливають, це на сечостатеву систему, на нирки, на жовчну видільну систему, на біліарну систему лікують. Так само шлунково-кишковий тракт мають заспокійливу дію, знижують кислотність, стабілізують флору мікроорганізму.
Ну от я чув таке, що вода це як нафта майбутнього. Що колись в світі буде боротися за воду.
Все може бути. То вже борються. Тільки не в нас.
Вже борються.
<laughs>
Просто у нас її начебто поки що достатньо цієї води, чи як?
Світ просто ділить категорії води на таких три параметри. Це є мінеральна вода, яка має свої лікувальні властивості. Є джерельна вода, яка обмежена у своїх там лікувальних властивостях. Є просто звичайна питна вода, яку можна навіть добувати методом зворотньо виділяти солі і знову робити її придатною для пиття. Тобто може бути вторинна вода. Саме дорожча, звичайно, це є мінеральна вода, яка має свій збалансований мінеральний склад. І плюс до цього всього ще має якісь специфічні елементи. Там може бути бор, може бути кремній, як у нашому випадку це органіка.
Тобто, а з цією нічого робити не треба, її розводити не треба?
Ні, це концентрація. Людині дозволяється пити до 8 мг органіки, коли міститься у літрі води. У нас 6,5 – це якраз та кількість, яка дозволяється спокійно людині пити в необмеженій кількості і не дозувати для себе. Тобто вона може бути для такого щоденного вживання. Якщо вже більше, то треба ту воду розводити і підганяти, щоб вона була не більше 8 мг.
Ну, а вона є, оце тільки селяни можуть пити, чи промислово якось вона випускається вже?
Ми розливаємо на наших потужностях в селі Пістинь.
Пет пляшки, тобто як то, по-простому кажучи, пласт.
Угу. По півторушки, так?
1,5 літр і 0,5 літра. Такі три види. Обов'язково додаємо, щоб вона, якщо органіка розкладається під час тривалого стояння, коли з'єднується з киснем, щоб вона,
Ну а яким людям це варто її шукати цю воду? Це який кишково...
хто має порушення, по-перше, це є захворювання нирок і порушення утворення цих виділення конкрементів, в кого можуть утворюватись каміння, пісок у нирках. Їм корисно це вживати, тому що ця вода виганяє каміння, вона сприяє, що сечоутворення збільшується і розчиняє певні види каміння.
А, навіть розчиняє.
Так.
Тобто воно не буде його гнати так, а воно буде його подрібнювати.
І воно не подрібнює, а просто розчиняє. Тобто цей камінь, який був великий конгломерат, робиться з нього там в вигляді піску і воно виходить.
І він може вийти.
Ну, у вигляді солей.
Це круто.
Це наш край взагалі унікальний. У нас це є одна з вод. Поруч ми ще маємо таку воду, яка практично можна вважати, що максимально насичений розчин. Тому що якщо дозволено 330 грам солей в літрі води максимум розчинити, то в нас вода має 280 грам на літр. Тобто можемо вважати, що абсолютно насичена солями.
А ви місцевий тут народились?
Я ні.
А так хвалите цей край, а ви сам звідки?
Я з Коломиї, це недалеко.
А! <laughs> Для мене, от я з Києва, так мені наче це все Коломия, а воно ні.
Ну, кожен тут вболіває за свій містечковий регіон і є, як би вам сказати, патріотом свого місцевого краю. Якщо ви з тої сторони Пруту, де Коломия, то кажуть, що це не Гуцульщина, що ці люди не мають відношення до Гуцулів. Якщо ви вже переїхали міст через річку Прут, то це вже Гуцульщина. Ну, а гуцули це хто?
Оце ж...
Це ті самі українці, лише трошки дикі таке.
Та ну так, дикі. Ще залишилося поїзд зробити такий достойний, який має назву красиву Гуцульщина. Він такий страшнуватий.
Бачите, вже фанати цього регіону працюють над цим. От гуцульська бринза вже має свою назву, таку запатентовану.
Так.
Тобто вон дівчата також стараються щось зробити, щоб це було. І воно вийде. Просто кожен потрошки, як буде робити, то буде дуже гарно. А перспектива краю шалені. Я вважаю, наприклад, Моршин, Трускавець, він відомий тільки за те, що там є вода мінеральна, лікувальна. Тут є так само, тільки треба, ну, більше інвестицій, більше це розкрутити, і воно буде давати набагато кращий ефект, ніж ті вже, як кажуть, старі бренди. Вже вона пройшла випробування на білих мишах. Тобто це є не просто домисли чи там історії, це вже є науково доведений цей доклінічний етап випробування цієї води.
Є також заключення, це є Одеський інститут курортології робив, і ще є одне, що зробили Ужгородський інститут реабілітації, який теж провів дослідження, але вони вже так як по аналогах, бо у них величезний досвід роботи з мінеральними водами, вони співставляли хімічний склад наш і ті, які вони вже мають світові напрацювання, і що це на що може впливати. І вони нам виписали такі рекомендації, як ми можемо тут лікувати водою, застосовуючи ці наші тільки кліматичні умови, які є мікроклімат, гідрологія, оці солі, що у нас є ропа. Ну, маємо унікальні можливості. Знову ж таки, ми з вами піднялися ще плюс на 100 метрів. У нас максимально там є 700 метрів. І природа подарувала так світові, що ті дерева, які ростуть на висоті від 400 до 600 метрів, а це змішані ліси, тут і хвойні, і листяні, вони найкраще впливають для людського організму, мають найкращу насиченість кисню. І знову ж таки ці дерева, які ростуть, вони виділяють, вони цвітуть, вони мають пилок, тут є бджоли, тут є хвоя, тут є виділення інших речовин, які також очищають організм. Якщо б ми вже були як вище 800 метрів, там вже у нас зустрічаються тільки хвойні ліси. Вище 1200 тільки кущі, і ще вище тільки полонини, це гірські трави альпійські. Тому у нас оцей пояс це просто унікальний. Друге, ми знаходимося між двох в такій ущелині, по дну якої тече струмок, два хребта гір. Це також є позитивна енергетика, де накопичується, де в цьому місці дає можливість якраз оздоровлюватися.
Так вона смачна.
З дарунків природи, які нам подарували тут в нашому регіоні, в Слободі, в цій Слободі Рунгурській, де, власне, ця вода, яка впадає у вигляді дощів, опадів, снігу, проходить через землю, збагачується тими природніми ресурсами, якими багата земля, мінералами. І в тому числі, дякуючи тому, що вона проходить через нафтоносні шари, де колись була нафта, де озокерит, де парафіни, вона також збагачується тими органічними речовинами, які якраз містяться в органічних цих нафтопродуктах. Дякуючи цьому, що вона вже виходить на поверхню води, збагачена цими мінералами органічними, сполуками, вона починає мати свій лікувальний ефект на видільну систему, тобто на нирки, на печінку, збагачується, полегшує відхід жовчі, розчиняє солі, розчиняє пісок, розчиняє каміння, яке знаходиться в нирках. І це все тоді
І оце, а місцеві тут просто можуть підійти від.
місцеві мають можливість користуватися цими дарами.
А оце взимку воно теж тече?
Так, вона має постійну температуру 8,5-9,5 градусів. Літом 9,5, зимою 8,5.
В казках зустрічається жива і мертва вода. От я зараз п'ю живу воду і думаю, що років 10 життя собі додав. Ой, любіть Україну. Ой, не хочеться пафоса, а просто приїжджайте в Слободу. Коломия, Рунгури, Печеніжин, Слобода. Знайдіть оце джерело, і буде вам щастя. Я вам це гарантую.